Буває, ще далеко це недалеко, Буває, ще далеко це в іншій кімнаті, лети лети здалеко. Буває, що наші поруч, але так далеко, і між нами берлінська стіна. Кому вона потрібна берлінська стіна, деколи краще, Розіватися з собою, перш ніж вирушати в дальні краї, Переналаштуватися на квасі космосу налаштуватися, посидіти в помедитаті, в, в порті лотосу вач наче близько, але так далеко і між нами берлінська стіна, кому вона потрібна, Берлінська стіна.